Вітаю! Мене звати Жилєнков Андрій Олександрович, я студент групи П З П І двадцять три п'ять Харківського національного університету радіоелектроніки, і це відеозапис до пояснення лабораторної роботи номер два з дисципліни скриптові мови програмування. На початку програми ми підключаємо файл products точка P H P, який знаходиться у поточній директорії з виконуваним файлом, бо без цього файлу програма працювати не буде. Далі записуємо у константи мінімальний та максимальний вік користувача, як цього вимагає завдання. Е, оголошуємо масив кошику, оголошуємо змінні е, ім'я користувача та вік користувача, які потім будуть змінюватися. Оголошуємо функцію printHeader, яка буде просто виводити так званий банер для нашого магазину на початку програми. Функція showMenu буде виводити головне меню нашої програми, яке буде виглядати ось наступним чином. Далі оголошуємо функцію showProducts, яка звертається до нашого файлу додаткового products точка P H P. Та нагадаю, що кожен продукт має номер, назву та ціну. Отже, виводимо назву продукту, ціну продукту, задаємо циклом для кожного елементу в Products, добуваємо ключ та назву. І друкуємо ключ, назва і ціна, тобто номер, назва і ціна продукту. Далі виводимо завершальну лінію та напис "Повернутися назад". Далі у нас іде функція відображення кошику. Вона звертається до масиву карт та до файлу Products. Всі назви програма бере саме з цього файлу. У карт записані лише індекси. Тобто спочатку перевіряємо, якщо масив карт порожній, відповідно виводимо наступний запис. Якщо ж щось знайдено у цьому масиві, виводимо для кожного елементу спочатку номер, а потім е, кількість продукту цього. За номером визначається ім'я цього продукту і виводиться його кількість відповідно, яку користувач задає при виборі продукту. Далі ось задається функція саме вибору цього продукту. Функція SelectProducts також звертається до масиву карт та файлу Products. Викликаємо функцію showProducts, яка нам показує усі е, вміст файлу Products, тобто усі товари, які ми маємо. Виводимо сповіщення про вибору товару. Далі цей рядок зчитує вхідні дані, які вводить користувач. Далі перевіряємо, якщо вхідні дані не число, то виводить помилку, що неправильний номер товару. Далі конвертуємо, якщо Перевірку це вхідні дані пройшли, конвертуємо це число в числовий тип даних. І якщо це число дорівнює нулю, то завершуємо процес вибору товару. Далі перевіряємо, чи взагалі існує це число у нашому файлі, тому що у нас всього сім товарів, і якщо вказано число якесь в діапазоні нижче одного і вище семи, це буде помилка, буде, виведеться відповідний текст. Далі, якщо число перевірку пройшло, виводимо, що вибрано такий-то товар, назву товару виводимо, який вибрав користувач, і просимо ввести кількість штук цього товару. Зчитуємо дані, які вводить користувач, і знову перевіряємо валідацію даних. Перевіряємо, чи вхідні дані число, чи це число менше нуля і більше дев'яти, якщо хоча б одне з цих даних, ну, якщо одна перевірка спрацьовує, виводиться помилка, що кількість повинна бути від нуля до дев'яноста дев'яти, бо це некоректні дані виходять туди. Переводимо кількість у числовий тип даних, перевіряємо, якщо кількість у нас дорівнює нулю, за умовами завдання, в такому випадку нам потрібно просто видаляти цей запис, цей запис з кошика. І повідомляємо користувача про це. Інакше просто оновлюємо кількість товару у кошику і виводимо кошик відповідно. Так, далі у нас функція, функція друкування чеку. Так само перевіряємо, чи кошик порожній. Якщо так, вводимо відповідний текст і повертаємось назад. Якщо ж у кошику щось є, виводимо відповідний текст, оголошуємо number один та total, їх заповнимо потім. І для кожного елементу в кошику добуваємо номер та кількість товару. Записуємо products номер, ціна як products price і cost як ціна за штуку помножена на кількість. Виводимо номери по черзі від одного по наростаючій. Вводимо назви товарів, виводимо ціну за штуку, кількість та остаточну ціну. І до змінної total записуємо сумарну частину cost. Потім виводимо разом до сплати і виводимо total. Далі тут іде функція налаштування профілю користувача. Використовуємо змінні username та userage, які ми оголошували в началі програми. Запитуємо ім'я користувача, зчитуємо рядок, який нам задає користувач. Якщо у вхідних даних немає жодної літери, то виводимо помилку, що має містити хоча б одну літеру ім'я. Якщо містить, то продовжуємо. Виводимо, запитуємо вік. Знову зчитуємо рядок. Перевіряємо валідацію даних, чи вхідні дані – це число. Далі, чи е, ці дані відповідають мінімальному віку та максимальному віку, яке ми оголошували в константах на початку програми. Якщо одна з перевірок спрацьовує, або дві, або одна, хоча б одна спрацьовує, то виводиться помилка: вік повинен бути від мінімального значення до максимального значення років. І записуємо ім'я та вік до відповідних е, змінних, які ми оголошували на початку програми. Це така досить поверхнева реалізація, я б сказав, демонстративна, тому що надалі цей функціонал буде доопрацьовуватись у подальших лабораторних роботах. Далі вже йде сама реалізація програми. Викликаємо функцію printHeader, яка буде малювати банер нашого магазину. Далі за допомогою циклу ми відображаємо головне меню нашої програми, яка буде безкінечно виводитись, допоки ми не натиснемо нуль, допоки користувач не натисне нуль і не вийде з цього циклу. Далі вже обробляємо кожну команду користувача згідно того, який вивід виводить головне меню. Ось. Отже, спочатку, якщо користувач натискає один, викликаємо відповідну функцію вибору продуктів. Далі, якщо два, друкування чеку, три генерація профілю та редагування профілю, там функціонали ще будемо удосконалювати. І якщо користувач вводить якесь інше значення, окрім перелічених тут, то виводиться відповідна помилка про прохання вибрати правильну, правильну команду. На цьому код головної програми завершено. Зараз перейдемо до файлу products точка P H P. Подивимося його вміст. Отже, в цьому файлі оголошено масив products, в якому записані індекси продуктів, до яких прив'язані імена, певні імена кожного продукту. У кожного продукту є своя ціна і значення для цієї ціни. Отже, на цьому код обох файлів програми завершений. Тепер перейдемо до тестування програми. Отже, маємо банер, виводиться банер, і треба вибрати одну з команд. Вибираємо товар, наприклад. З'являється перелік номерів, назв та ціни товару. Вибираємо, наприклад, хліб чорний, два, задаємо кількість І, наприклад, ще кефір. Задаємо кількість дев'яносто дев'ять. Повернутися. Далі налаштуємо свій профіль. Наше ім'я нехай буде наступне. Вік. Перевіряємо вік. Спрацьовує перевірка. Вводимо правильний вік. Так, зберігаються наші дані, але кожен раз, коли ми викликаємо цю команду наново, вони перезаписуються, так скажемо. Тому подивитися поточний результат цих даних ми, на жаль, не можемо. Далі перевіряємо підсумковий рахунок. Виводиться той самий чорний хліб, кефір, який ми вибрали у цій самій е, кількості і з ціною за штуку. Це вартість для кожної, для кожного товару, враховуючи його кількість та вартість. І разом до сплати виводиться сума вартості обох позицій. Виходимо з програми, завершується програма. Отже, на цьому пояснення до лабораторної роботи номер два завершено.